На українців чекає непростий погодний тиждень. Починаючи з вівторка і аж до неділі очікуються дощі, які місцями супроводжуватимуться мокрим снігом. Перша половина тижня буде відносно прохолодною, а з четверга температура почне поступово знижуватися. Ночами у низці областей вже очікується невеликий мінус. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у вівторок, 14 листопада, задощить по всій Україні. Місцями дощі будуть значними. Суха та похмура погода в цей день очікується лише в Одеській області. На решті території країни прогнозуються опади, тому обов'язково беріть з собою парасольки. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у вівторок, то буде холодно. Так, майже по всій країні стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 5 до плюс 9 градусів в день. Лише у західних та південних областях буде трішки тепліше – від плюс 9 до плюс 13 градусів в денний час доби. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вже буде майже нуль. Очікується всього лише від плюс 1 до плюс 4 градусів тепла. У Києві 14 листопада в цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора буде зберігатися похмура погода. Удень піде дощ, який до вечора повинен послабшати. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс 3 до плюс 7 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!